А ось так затискається конектор М С чотири. Для початку нам потрібно зняти ізоляцію з кабелю. Я використовую кусачки, але при такому способі важливо, не дорізаючи ізоляцію до кінця, з зусиллям зняти її, для того, щоб не пошкодити кабель. Далі ми беремо прес-кліщі. Вони розраховані під різний діаметр кабелю два з половиною, чотири і шість міліметрів. Ми використовуємо шість міліметрів. Металеву частину конектора вставляємо в прес-кліщі. Тоді вставляємо кабель і затискаємо. Місце з'єднання має вийти ось таким. Тоді металеву частину вставляємо в пластмасову оболонку і затискаємо. Не затискайте руками, тому що з вашого зусилля може бути недостатньо і з'єднання буде не герметичне. Для цього потрібно використовувати спеціальні ключі. Ось як вони виглядають. Закручуєте до характерного тріску. Все, тепер конектор не створить вам додаткових проблем. Звертайтесь, DamoStrum.